Для будь, з будь-якої нагоди, коли Господь мене посилає до будь-кого, чи то до, до одного люди, до однієї людини, бо вчора й старався проголошувати до одного військового, якого Господь до мене послав, він побачив просто в мене хрест, підійшов до мене на вокзалі і почав розмовляти. Це була важка розмова, тому що він перебуває на війні і бачить кров і смерть. Але дякую, Отче, що ви за ваше батьківське серце, що ви пам'ятаєте про мене, бо ми разом вчилися, не мусили пам'ятати, але Бог заплать і е, хай Господь вам винагородить. Дякую також отцю настоятелю, що дозволив мені теж послужити службу Божу. І молюся цю службу Божу за всіх вас. Передусім також е, промолюся, щоб Господь мені вділяв на, е, під час мого служіння е, священникам священства духа покори, бо це є дуже важливо. Молюся за особливо за людей хворих з вашої парафії, за тих, які страждають, щоб Господь зміцнював їх у своєму стражданні. Молюся за отців, братів, за отця Яна, за отця настоятеля, за отця Лаврентія, верніше, бо знаю, як його, як Яника, за отця Лаврентія, за отця настоятеля молюся. І, і дуже радий, що я перебуваю. Хай Господь вам винагородить за вашу, за ваше таке добре серце і бажаю вам також, щоб ви йшли далі цією дорогою святості, щоб ви були святим священником і свою любов далі на цій священницькій дорозі розвивали, щоб вона у вас не стояла, а йшла вперед і вперед, тому що мусимо бути святі, тому що до неба йдуть святі. Возлюблені брати і сестри, благаємо Господа Бога нашого, щоб Він благословив цю сотворену воду, якою ми будемо окроплені на спомин нашого хрещення. Нехай Він сам відновить нас, щоб ми були вірні Духові, якого отримали. Всемогутній вічний Боже, Ти хочеш, щоб водою, котра є джерелом життя і засобом очищення, були очищені також і наші душі, щоб вони отримали дар вічного життя. Просимо Тебе, поблагослови цю воду, якою ми будемо окроплені на твій, в Твій день, Господи, віднови в нас джерело своєї благодаті і охороняй від усякого зла наші душі і тіла, щоб ми могли з чистим серцем наблизитися до Тебе та отримати Твоє спасіння через Христа Господа нашого.
Хай благословений буде Бог наш і Отець, Господа нашого Христа Ісуса, дарував нам життя нове, Бо він милосердя повен. Ти любиш правду в серці, і в глибині душі мудрости мене навчаєш. Окропи мене ісопом, і я буду чистий. Обмий мене, і я над сніг буду біліший. Хай благословений буде Бог наш і Отець, Господа нашого Христа Ісуса, дарував нам життя нове, бо Він милосердя повен. Дай мені відчути радість і веселість, нехай радіє.